Вася?
Ну?
Ти Вася? Я тебе бити не буду.
Вася? Ти що, паспорт казати? Я не Вася.
Я тебе лишній раз бити не буду.
Ми п'ємо, блядь, каву, нахуй. Чай, каву, блядь.
Що, бити його чи що?
Та нахуй він потрібен тобі, блядь. Давай беремо кофе, чай, кофе, блядь.
Ні. Вася, як тебе звати? Федя чи що?
Мене ж звати Віталій Миронович, так що не пизди, блядь, ти мій бригадір, ти поняв чи ні, блядь? Тому що, блядь, ти зараз, блядь, починаєш бикувати і бикувати, блядь.
Ну, набити його? Ну, набити його?
Давай його так.
Ні, я його бити не буду.
Ні, лайля.
Ну, набити його?
Він же кашляє, дивися, блядь.
Ну, давай! О! О!
Протверезів, бачиш, блядь, як зразу, блядь.
Давай ще раз.
Короче.
Не хочеш?
Беремо кофе, беремо чай і піздуємо.
Не хочеш? Не хочеш, я тебе бив?
Що ти кашляєш, блядь?
Ну, ні, він не хоче, щоб я його бив.
Бо мені щось горло просто застряло.
Тобі застряло в горлі, блядь? А як ти бабі, блядь, пхаєш, курва, їй щось пхає, їй то і
Ха-ха, горло! Ти гонщик! Та, в жопу пхай!
Та
застрягає, блядь.
В жопу.
мені похуй, що я пхаю свій член, і горло,
Їй застрягає,
Так.
блядь.
їй член запихає.
Мені похуй, що її там горло
О,
Я
застряло, блядь.
тобі все.
нікого не б'ю.
Так що не, блядь, давай.
Поняв? Бити його чи що?
Давай, давай.
Не пизди, блядь, Роман.
Чай, каву.
Бити його?
Ні, нічого,
Ні.
Ти мене не будеш бити, блядь.
ніхто нікого не б'є. Цьом, дай цьомчик.
Ну я пев.
Потому що, блядь.
Гарний маленький цьомчик і піздець.
Що ж ти парень, паренек, не по масти я тебе.
Да не понял нихуя! Какие парень паренек? Нихуя паренек?
Все, я не з вами.
Масенек, Максинюк?
Що, бити його, ні?
Что за фигня?
Убей, убей его на!
Ты чё, бля, охуел, блядь?
Убей на, блядь!
Ты чё, пингвин, охуел? Вот ты там! Ты чё, пингвин, охуел?
Ба!
Пингвин! Пингвин!
Де сюди?
Пингвин, два удара!
Що?
Береш чай? Кофе, чай.
Кофе, чай!
Іди сюди, я тебе не бив.
Да ні, ти, блядь!
Ну,
Мене напряг!
Замовляй.
Ти пингвин!
Добрий день.
дівки, ми з вами.
Мене напряг пингвин.
Ми з вами. Дівки.
Добрий день.
Добре. Що має?
Дайте нам кофе. Ти п'єш кофе?
Ви знаєте його?
Так, але
Ні? Ви
Два.
розчинне
ж файно.
А ти п'єш кофе?
кофе.
Що я цілий сокаль знаю, чи що?
Та я напевно думаю.
Ти кофе п'єш?
Прошу?
Конечно.
Дайте я питаю.
Ну я, конечно, п'ю кофе
Три кофе.
А можна я
п'ю.
Чорних три в одному.
скажу?
Зроби на.
Іди звідси.
Іди воруй, блядь.
Чуєте?
Іди, воруй звідси.
Три кофе, будь ласка.
Чорних?
Чуєте,
Так.
Іди звідси.
шановна дама?
Ти, шановна дама, блядь.
Ви знаєте що?
То зір, то зір.
Зробіть, будь ласка, мені три в одному.
Хоче.
А потому що тут Навіть якби не було.
Чекай, то тобі, блядь, три в одному, а мені, блядь, кофе нахуй хай зробить.
Ви пам'ятаєте, що я з вами був, ну там,
Тобі кофе?
Ну, блядь, а нахуй мені
пам'ятаєте там?
А тобі теж не три в одному?
три. Мені заварне, маленька.
То погано було.
Маленька.
О!
Підсуся, я не бачу її.
А от тепер подивіться.
А, бачу.
Ну, подивіться тепер на нього.
Бачила, пам'ятаю, тільки того вашого друга не знаю, Сокаль велике місто, мати.
Маленька.
Так, то я знаю.
А якого друга? Ми всі друзі. Співробітники.
Правильно чи ні?
Я всіх Сокаля не знаю, що...
Ні, то я не при вас.
Маленька, мені, будь ласка, а що ти робиш три в одному?
Одне три в одному, дві чорних.
Все.
Добре, окей, ну, на, і так, і так грошей немає, ну.
Хай буде.
Грошей і так, і так немає. Що зробите, то добре. Добре, окей, це окей.
Ти додік!
Будемо відлизувати, блядь.
А що я боюся?
Ну хуй з ним.
Ну, а я що, боюся, що?
Будемо відлизувати.
Ну дорога має, дорога має.
Скільки?
Кожні будемо відлизувати, не?
Я?
Будемо?
Відлизувати.
А, 7,50, десь є щось там є. Десь є там. Я навіть не знаю, що є, що немає.
Що там тобі є, блядь?
А дівчатам так кави.
Хуйна.
Ну, добре, то дівчатам кави. Дівки, <laughs> ну, то ви. Ви ж не цей, ну. Що ти кажеш?
50 копійок. Де той друг, що платив за каву? 50 копійок ще візьміть.
А ні, він прийде.
Та ми разом, маленька, ми ж разом.
Вийшов з вас. Коли ви спали?
Ми разом. Котику.
Він прийде.
Котику, сонечко, ми ж разом.
Що ви не кажете? Ми я сама ніколи не сплю.
Роман, забери.
Ну.
Сама ніколи не спиш?
А я сам сплю.
З ким ти спиш?
Дуже гарно, я сплю.
Маленька, ну що ж ти?
Ні, давай що ви кажете?
Зараз. Зараз тебе відпустять, зараз чекай.
З ким з ним? Придурком? Ну, з ким ви спите?
Коханим чоловіком.
Ну, добре, окей, а я що не...
А ти що, заміжня чи що?
Ну.
Ну що, звісно.
Відколи ти заміжня?
Ой, Боже.
А що ти?
А що вас не попередила? 10 гривень.
Тихо будь.
10 гривень, дай 10 гривень.
Я вибач, так.
Бач, вона заміжня.
Ти що, дурна?
А чо я дурна?
А дурна.
Ти з ним не маєш нічого спільного, ти я знаю, я вже бачив.
Маленька, а що ти це?
А що, мені 18 років, мені вже 24, що не можу мати чоловіка?
Ні, може ні.
Ай, ти маленька котик.
Ні, просто я не знав, що ти заміжня, да?
То правда?
Ти заміжня, так?
Звісно.
Ага, молодець, вітаю тебе.
Дякую.
А чоловікові, може, то я тобі співчуваю, може чоловікові співчуваю.
Тихо будь.
Кому? Мені чи чоловіку?
Тихо.
Ні, я радий за вас.
Ну, молодець, ну а чого?
За вас дуже. <clears throat>
Що ти?
Каву ми взяли, так?
Пацан чи що?
Ми каву взяли?
Ну я, де я взяв? Я що, я знаю, я з ними чи що? Я ще гроші маю там якісь?
Ні, ми каву взяли.
Не щасті. Чуєш?
Рома.
Ну, я ти маю якісь гроші?
Нема? Не треба?
Що я очкую? Иди сюда, блядь! Иди сюда, я блядь!
Можна чи ні?
А що ти взяв помити, блядь?
Іди сюди.
А?
Іди сюди. Та ой, йде і капте.
Маленька.
Пацан прийшов. Ну,
Пацан пришел, пацан пришел.
Олеся? Леся, не Віталій.
Леся, Олеся, ай ти молоток. Ну, добре.
Леся.
Чуєш, дай.
Він же кохає, він не
Да, випмо. Де ти є? Козьол?
Я не козел.
Все, іди сюди.
Я нікого не хочу вбити, но.
Іди сюди, Ромчик. Ромчик.
Що там таке сталося, а?
Я зараз, блядь, душе раз посяю. Чекай.
Та скільки ти будеш дрочити, блядь? Ти заїбав нахуй, блядь.
Почекай, почекай.
Три палки, блядь, не міняючи руки.
Що? Так? Можна йти? А я не знаю, як я буду там жити чи ні.
Леся.
Ну я нікого не буду грати.
Маленька. А, маленька, дай мені, будь ласка, ще одну ложечку цукру.
Чуєш мене? Леся?
Будь ласка.
Леся, я не можу грати.
А Лесі немає, Леся пішла варити пельмені. <laughs> Ліпити пельмені.
Пельмень, іди сюди. Ну що ти смієшся? Та що ти смієшся? Я тобі сказав.
Та ліпить пельмені ліпить, чого ти?
Пельмень, іди сюди.
Ну,
То Леся там є, пані. Лесюня, іди сюди.
не заважай ліпити пельмені.
Ти котя нормально. Іди сюди, ну. Що ти боїшся? Ну, що ти тікаєш?
Хлопці, дайте я куплю, потім потім.
Зараз візьму, зачекай,
Тікаєш?
Якісь питання?
я посолоджу.
Ні, в мене немає, ну. Ну, ваш.
Я не втікаю, я
Все нормально, все.
Ти друг є, да, друган твій.
Друган, слухай, ти, друган, пішли, пішли.
Ну, я ж не при ділах.
Хай люди щось, хай люди візьмуть.
Таке?
Іди сюди, іди сюди.
Добре, окей, ну.
Хай люди візьмуть, тоді будемо говорити з ними.
Є чебуреки
Ну, що ти боїшся?
дві котлети.
А що я маю боятися?
І зразу, блядь, на. Накликай все, до свидання.
Ну я зразу її враз.
Ну.
Дайте дві котлети і 10
Да?
Ну це знайомо, я її не пам'ятаю.
чебуреків. Так.
Але я дубив, блядь.
Вася? Ти є Вася?
Я є Віталій Анатолійович, якщо ви не знаєте, блядь, я не Вася, блядь.
Ти є Вася! Ти дурний. Та я тебе бити не буду, конечно.
Я Віталій Анатолійович.
Ти є Вася. Ти повний Вася. Повний Вася. Розумієш, яке Вася? Знаєш, я тебе, конечно, не б'ю.
Вася, це от Віталік Литвині. Це є Вася, блядь.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я тебе сказав, я тебе не буду ніколи не чіпав.
Немає піцу пульот?
Ти хочеш?
Хоч.
Ні, можна не хочеш.
Дивись, сідаємо тако, дивись, кава є, да?
Ну давай.
Кава.
Ну, та окей, ти, ну.
От.
Ти хочеш поїхати зі мною екскурсувати?
Беремо каву. Цю хату хочу.
Хочеш?
Да. Я додому йду зараз. Іду додому зараз.
До мене? Іди.
Ну що до тебе? Ну все, йду додому спати зараз лягаю.
Іди до мене.
Ну а що я буду в тебе робити?
А чого не можеш?
А що це я буду робити? Ну що?
Як твоя фамілія? Вася?
<laughs> Вася. Моя фамілія Ромчик. Все, все.
Я тебе бити не буду.
Все, давай доїбемося краще до дівчат, блядь. Не доєбуйся до мене.
Я не буду. Ідем, я тебе завезу.
Каву пий, пий каву.
Я завезу тебе.
Пий каву.
Ні в хуй не перечу. Ідем, я завезу.
Пий каву, блядь.
Я не сказав завезу.
Пий каву, блядь, зараз прийде латинник і підемо. Рома, Рома, ну чекай, зараз підемо разом.
Допомогти рахувати?
Зараз разом підемо, почекай.
Як тебе звати?
Ти що, пливеш чи що, блядь, ти що?
Чого я буду?
Ми ж разом сиділи, блядь, за столом, нахуй ти мене питаєшся, як звати, блядь, Рома.
Ти гамноїд. То нормально чи ні?
Все нормально, Ром. Все нормально.
Іди сюди.
Все нормально, блядь, на одній, курва, шахті робимо, блядь, а ти мене таке питання задаєш.
Ні, що я тебе нікому бив.
Ну що ти, Ром?
Ти гамноїд.
Ну, я гамноїд починаю.
То правда чи ні?
Ні-ні, аж ніяк, блядь. <coughs> Пий каву, блядь. Зараз прийде, блядь, той малий.
Ти гамноїд, тобі сказав.
Зараз малий прийде, блядь, зараз допиваємо каву і йдемо, блядь, додому.
Ну а я що?
Все.
Ти хочеш, щоб я їхав?
А ти не хочеш їхати? Ну що ти будеш тут робити, блядь?
Не вислухав.
Зараз разом їдемо, блядь, і все. Їдемо додому віддихати, блядь, лягати спати.
Ні, я тебе бити не буду.
Завтра зранку гарно, здорово, блядь, тверезо на шахту, блядь, і все.
Правильно чи ні?
І піздець, нахуй. А потім субота, неділя віддихаємо, блядь. А в понеділок п'янка! Йопать! А ні, не в ту понеділок, блядь, йоп твою мать.
А Вася? Вася, тебе звати Вася?
Блядь, та ти заєбав, який Вася, блядь, Васьок ти, блядь.
Чи Васьок? Ну, я ж тебе не буду бив.
Та не треба мене бити, блядь, ну я не Васьок.
Ти тебе бити?
Я не Васьок, блядь, він зараз прийде Васьок, блядь, і все, нахуй.
Ну, я знаю, ну. Ти прийди до мене і... Я тобі сказав.
Дзвонити. Слухай, дзвонити до Жеребецького, блядь?
Правильно чи ні?
Він тебе, блядь, зараз поставить на місце, блядь.
Ну, чого ж немає?
Бо ти, блядь, відбиваєшся від рук.
Хто ж такий?
Жеребецький?
Ти хто такий?
Я. Та я ніхто, я слесар п'ятого розряду, все, блядь.
Ти є хто?
Я є слесар п'ятого розряду, все, пиздец.
А я хто?
Ти є слесар п'ятого розряду.
Ні.
Ну, начальник, ти є бригадір мій, блядь, все.
Ну. Я тобі сказав, що робити.
Бригадір, як скажете, так я зроблю.
Я тобі сказав, що робити.
Що я маю робити? Мовчати.
Чого рушать?
А що робити?
Давай, дзвони.
Куди дзвонити?
До Андрія.
Та Жеребецький вже спить.
Давай скоро.
Жеребецький вже не хоче зі мною говорити, блядь.
Давай скоро. Ні, якщо хочеш, я тобі зараз перезвоню. Чи ти зараз дійсно? Я не буду бив. Я не буду бив нас.
Андрій! Андрій, слухай, тут Роман хоче, щоб ти прийшов, блядь. І то бігом, блядь. Бігом, сказав, блядь.
Ой, вуйку ти з полонини, давай сюди.
Та він же поклав.
Що там, брат? Андрій.
Не, сідай.
Не говорить.
Сідай.
Хто йде, блядь?
Що? Що?
Бачиш?
Що?
Бик, блядь, Віталік Бик, блядь.
І Валера? Віталік, то я знаю,
Хуй
Хуй ти там?
ну.
ти, бля, хуйню пиздив.
То він підарас, ну.
Хуй ти там? Де ти була, блядь? Де ти була, ти?
Віталік, ти що, підарас чи що, блядь?
Ти проститутка ти йобана, блядь.
Ну, говори мені, блядь.
Я з тобою, блядь, півгодини, блядь, шукаю тебе, блядь.
Ну. Ну, я підарас, ну.
Він всрався, блядь.
Сразу?
Стявся, блядь. А я маю його водити.
Ну, сразу взялся, бля.
Сразу, сразу.
Він всрався, стявся, блядь, Роман.
Ну, хто я?
Ну хто, начальник наш? Ну хто, блядь? <laughs>
Ну ти підарас.
Ну ты, бля, конь, бля.
Пиздец. Ну ти ж сам сказав,
Ну ти...
Ты сразу взялся,
що ти йдеш стяти, блядь.
Що, вас відвезли чи що?
бля.
Я не сказав.
Пизди нас, блядь, по чорному.
Відвезли нахуй.
Хуярь нас, блядь, по чорному.
Хуя ти?
Ну ты хуйло, бригадир.
Я не буду.
Ты хуйло, бригадир.
Та я не сказав нахуй.
Бригадір! Бригадір, не будь ти хуєм, блядь.
Та я тебе не буду бив.
Все. Все, все, тихо, тихо, тихо.
Ну.
Зараз їдемо, додому їдемо, блядь.
Чи ти хочеш, я тебе бив, нахуй?
Нихуя.
Що ніхуя? Ти пішов нахуй.
Нихуя.
Пішов нахуй.
Де ти була, блядь?
Ну, то що за говно, блядь.
Проститутка ти, блядь.
Давай, давай. Ну, а що?
Че дура, чё?
Що, дура?
Ты дура.
Я тобі сказав, давай.
Дура ти.
Іди нахуй.
Че дура?
Давай, іди нахуй.
Дира, дира, не дура, а дира, блядь.
Давай. Ну, давай.
Успокойся, понял?
Ай, що ти пиздиш, нахуй? Що ти пиздиш? Що ти пиздиш?
Успокойся, зараз получиш по печені.
Ну, от я ти віддай слова. Що?
Не обідайся слово, зараз получиш по печені.
Ну, я не буду бив, нахуй. Ти хочеш? Я тебе бив.
Кобила, яка кобила
Давай, нахуй.
нахуй.
Давай, нахуй.
Тихо ти, все. Не будемо п'яними, ти що, дебіл?
Давай, нахуй. Що ти пиздиш?
Давай
Прикрий нас!
Робити його чи що?
притворимося, що ми тверезі, блядь. Давай.
А?
Що ми тверезі, притворимося.
Ну, з ним дуже тяжко.
Все.
Придурку, блядь. Давай я иди сюда.
Що він, типа
В ліжко, в ліжко, в ліжко, поїхали, поїхали, поїхали.
А? Я що ти його
фільм подивився?
нахуй? Ти, блядь, придурок. Все, я їду нахуй.
Поїхали, поїхали.
Давай. Давай.
За мене заплатиш, коротше.
Да, да.
У мене немає грошей.
Да.
У мене немає грошей, сука.
Ти вообще попав. Попав меня.
Та я ж тебе не буду бив, ну конечно.
Ти маєш ще гроші?
А? Має.
Я ж тебе не буду бив.
За дорогу.
За
За
Добро, а більше не маєш?
дорогу.
себе. А?
А більше не маєш нічого?
Не. А що тобі за
Ні, то я не бив.
А він не має, блядь, дивись.
дорогу хватить? Сюда ти, блядь.
Що це в туалет?
Та що ходив, знов ходив, блядь, знов хочу.
Ну, хочеш в туалет?
А я хочу.
Везе тобі?
А що ви за?
А я вдвойне хочу в туалет, представляєш собі?
А?
А, я вдвойне хочу в туалет.
Хочеш в туалет?
А ти в один раз, а я вдвойне, блядь.
Я її до не передавав, а ти пишеш. Не бре. Не бре. Я тобі сказав, що не.